Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Є у мене ось така картина за номерами, яку власниця не домалювала, а холст віддала мені. Тому я вирішила цей холст використати для того, щоб зробити свою картину із об'ємним елементом у вигляді лисички. Але спочатку мені треба підготувати основу. Для того, щоб перефарбувати цю картину, я взяла звичайну білу акрилову фарбу інтер'єрну, клей П В А і колори. Один колор має пігментний насичений синій колір, а інший колір морської хвилі. І шляхом змішування цих пігментів в білій основі я досягла ось такого результату. Клей додаю П В А для того, щоб після висихання ця така собі імпровізована акрилова фарба не бралася до рук. А ось і об'ємний елемент три Д начебто. Його я буду виконувати зі звичайних бамбукових шпажок, які мають доволі великий діаметр. Я вирішила саме їх використати для цієї роботи. Хоча, мабуть, інші майстри, інші люди, ті, ті, хто займаються таким видом мистецтва, вони, мабуть, все-таки обирають шпажки більш тонкого, меншого діаметру, тонкі шпажки. Це я вже зрозуміла тоді, коли зробила роботу. Мені взагалі хотілося, щоб ця лисичка вона була такою об'ємною, брутальною. Тому і вирішила обрати саме шпажки бамбукові, ось такі великі, широкі. Але не сподобалось те, що в процесі склеювання цих маленьких деталей, деталей, які я відрізаю, відбулося нашаровування відрізку шпажки на інший відрізок і утовщення відбулося. Ну, не знаю, чому так склалося, мабуть, те, що я не маю досвіду в цій роботі, мабуть, все-таки зіграла роль ширина цієї бамбукової шпажки. Ось якби вони були тоншими, то це нашаровування, воно, мабуть, не так явно кидалося в очі. А так, якщо прям близько дивитися на цю картину, на цю роботу, то дійсно трошки, ну, як на мене, трошки є така недбалість. Хоча здалеку взагалі нічого такого не продивляється. Здалеку мені взагалі дуже подобається, зайшла ця картина, ось тому ця техніка, вірніше, тому Ви вже самі повинні визначитися, що вам більше до вподоби, саме використання таких широких бамбукових паличок, чи все-таки більш така тендітна, ніжніша робота із тонких паличок бамбукових. Це все відбувається в процесі роботи, в процесі експерименту, тому тут нічого я сказати вам остаточного не можу. Остаточно можу сказати лише за своїм досвідом, що якщо я і ще раз буду повторювати таку техніку, то вже наступного разу спробую використати бамбукові палички тонкі. І вже визначуся, чи мені подобається саме техніка із виконання широкого діаметру паличок, чи все-таки я зупинюсь на паличках тонких. Абракадабра виходить. Шаблон, роздруківку я обирала в інтернеті. Не можу я малювати, з цим у мене проблема, це вже точно, як я вже колись говорила, малювання і я – це абсолютно кардинально різні речі. Для таких робіт я завжди використовую роздруківки, обирала в інтернеті те, що мені, на мій погляд, здалося найпростішим, щоб було якомога менше ось таких перехресних ліній, тому що роботу я буду робити вперше і мені треба зрозуміти, як її робити, тому обирала роботу найпростішу. Якщо ж ви одразу хочете якусь таку складну роботу зробити, то, будь ласка, обирайте тоді малюнок відповідно до своїх побажань. Але хочу сказати тут, що має значення ще і кут, кут відрізання цих шпажок між собою. Я не заморочувалася, і після того, як, як відрізала чи відкусувала кусачками ці маленькі фрагменти із бамбукових шпажок, я ніяким чином цей зріз не обробляла. Ну, я ж кажу, не захотіла я заморочуватися, а взагалі, мабуть, іще трохи недбалості додає те, що цей зріз, цей відріз, він не оброблений. Треба під рукою мати наждачний папір, щоб трошки охайнішим його зробити, і тоді, мабуть, робота дійсно по-іншому, навіть, навіть і в такій техніці, в моїй власній техніці нашаровування, як я говорила вже, виглядала більш охайнішою. Але нічого в мене такого не було, а бажання було. Дуже вже я загорілася такою роботою, давно хотіла її зробити, і якось це бажання на мене прям, знаєте, як хвиля прийшло, поглинула мене ця хвиля, і я віддалася цьому бажанню повністю. Із досвіду можу сказати, що краще запастися наждачним папером, не поспішати. І ще мені здається, що якщо використовувати ось такі широкі бамбукові шпажки, то ще має значення кут від відрізання. Я якось намагалася робити цей кут під кутом сорок п'ять градусів. І тоді зріз був більш охайнішим, і самі оці шпажки, вірніше, ці ділянки, відрізки дерев'яні, вони більш щільніше ставали один до одного. Але через те, що в мене немає таких інструментів спеціальних, бо такими кусачками звичайними нічого такого не зробиш. Як я не намагалася, але прям так під кутом не завжди виходило у мене робити. Краще запастися спеціальним таким інструментом, який би вам допоміг виконати цю роботу і більш охайніше, і швидше, і зручніше. Все-таки інструмент має значення. Ну, я повторюся, в мене нічого такого не було, а було лише велике бажання. Тому я виходила зі становища таким чином. Хоча, хоча я можу сказати, що я отримала задоволення, коли робила цю роботу. Було дуже цікаво. Вона мені нагадала, ця техніка, трохи ізонитку, таку техніку, яку діти в школі ще вивчають, наче вишивають ниткою на картонній основі. Щось таке близьке до цього є. Трохи треба поміркувати, як склеїти між собою ці відрізки, щоб вони виглядали охайно. Тут, мабуть, і геометрія, <laughs> чи якась там точна наука задіюється. Або ж це просто вже спочатку ти клеїш-клеїш, не замірковуючись, а потім починаєш думати, що ж потрібно приклеїти, яким чином треба приклеїти так, щоб воно виглядало охайно, гарно, так, як і є на роздруківці. Ну, коротше говорячи, вже коли я завершувала цю картину, то більш-менш я вже набила руку, більш-менш я вже для себе зробила висновки. І наступного разу, то дійсно цю картину, не цю, а картину я візьму вже більш складну і буду намагатися кожен зріз обробляти за допомогою наждачного паперу і буду намагатися робити ці відрізки під кутом сорок п'ять градусів. Подивимося, а можливо і не буду цього робити. Все піде як піде, як на мене творчість на мене вплине, під яким настроєм я сяду робити цю роботу, так воно і вийде.
Взагалі, взагалі, наостанок, ще раз повторюся, що ну, дійсно цікавий процес, будь-яка робота, вона потребує необхідного досвіду, а досвід набувається лише шляхом набуття певних помилок. Не буду сперечатися з вами, якщо ви скажете, що тут купа помилок, на перший погляд, навіть недосвідчений, що робота доволі неохайна. Я погоджуся з усіма вашими зауваженнями, бо я дійсно бачу, що перший, е, перша спроба, вона дійсно не занадто вдала. Але я зроблю висновки і вже наступного разу я спробую це все прибрати, ці невдалі моменти. Ну, а ви дивіться самостійно. У кожного буде своє, своя інтерпретація цієї роботи. Я не підготовлена, сіла до її виконання, просто захотіла зробити і зробила. Можливо, якби ви подивились інші відео інших майстрів, як же ж вони це робили. Я впевнена, є в інтернеті і відеоінструкції з таких технік, тому, можливо, у вас з першого разу вийде все якнайкраще. Я ніколи зазвичай не готуюся до якоїсь такої техніки нової, просто подивилася, вони мені сподобалися, і я вирішую її відтворити по-своєму. Можливо, це неправильно, але вже є як є. Ну ось нарешті моя лисичка і готова. Тепер я буду її розфарбовувати. Не хочу я залишати природний колір цих бамбукових шпажок, та й воно, цей колір він не підходить мені до основної концепції моєї картини, мого панно. Тому розфарбовую своє три де панно, три де свою лисичку за допомогою акрилової інтер'єрної фарби, яка має золотий колір. Цю фарбу я купувала у звичайному будівельному магазині, вона мені подобається, якість її також подобається. І, до речі, навіть з першого прошарку ця фарба дуже гарно перекриває якесь певне тло, навіть темного кольору, навіть темну основу ця золота фарба дуже гарно прикриває з першого разу. А якщо двічі чи тричі нанести цю фарбу, то колір стає більш насиченим, таким яскраво жовтим, золотим, тому, в принципі, ніяких нарікань на цю фарбу я не маю.
Після фарбування і просушування наклеюю цю лисичку на підготовлену основу. І далі буду працювати над декором, який буду розташовувати по периметру цього об'ємного панно. Для цього використовую колір, вірніше пігмент більш світлого відтінку, який я спочатку намішала, потім він мені не сподобався, і я частину залишила цього кольору, а іншу частину зробила більш насиченою, синьою, таку, якою, яким цим кольором і пофарбувала основу. І тепер якраз прийшла черга тієї першої частинки, яку я залишила, яка була дуже світлою для того, щоб робити тло таким темним. І саме вона мені знадобилася для того, щоб по периметру зробити оздоблення. Використовую ось такі підручні матеріали. Давно також бачила в інтернеті, що так роблять майстри хендмейду, і вирішила цього разу також спробувати. Дуже цікавий ефект виходить, наче як чи то таке морозне скло, чи не знаю навіть, з чим його порівняти. Вперше, що приходить на думку, перше порівняння, яке спадає, для мене принаймні, це начебто як таке морозне скло. Скло, над яким попрацював морозець і залишив там свої візерунки. Вирішила тут поєднати пігмент світлого відтінку і золотого, для того, щоб зв'язати всі ці елементи в одне ціле, і панно виглядало завершеним. Після просихання обов'язково пройдуся ще по бортикам цієї картини, для того, щоб зафарбувати біле тло. Я, до речі, залишила трохи фарби, щоб це зробити, і моє панно буде готове. Залишилось лише додати один маленький нюанс – це ніс та очі. Без них лисичка виглядає якось трошки незавершено. Тому із блискучого чорного фоамірану вирізала необхідні деталі, які попередньо вирізала із роздруківки, перенесла на фоаміран, відповідно вирізала ці деталі і тепер закріплюю за допомогою гарячого клею на своїй роботі. І тепер вже точно моя робота готова. Сподіваюсь, що мій досвід стане вам при нагоді, і ви його вдосконалите і обов'язково спробуєте виготовити таке об'ємне панно своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!